Я сьогодні в місті, яке на Волині займає перше місце по площі і друге місце по населенню. Отже, ковельчани, привіт! І зразу хочу звернути увагу, яка тут крута набережна. Просто подивіться на це. Напевно, ввечері тут дуже і дуже гарно. Але я, як футбольний болівальник, не можу не зайти на місцевий стадіон. Отже, запрошую всіх на огляд на Локомотив. Ми вже на Локомотиві, і я хочу почати в першу чергу з парковки. От як для мене, як для водія, це дуже важливо, коли ти приїжджаєш на стадіон і тобі не треба шукати десь там місце, десь запаркувати. Подивіться, як тут все досить гарно, чітко все зроблено. Ну, всю парковку не видно, але тако ми трошки вам покажемо. Тепер давайте бігом до стадіону. Хороше футбольне поле, топові бігові доріжки, такі самі, як в нас в Луцьку на Авангарді. Нові трибуни. Все дивиться дуже чітко, все дивиться дуже сучасно. І це в місці, де грає аматорська команда. Я хочу сказати, що навіть в прем'єр-лізі, ну, давайте не будемо брати прем'єр-лігу, ну навіть в прем'єр-лізі не всі мають цей стадіон. Про першу лігу й мови немає. Про першу лігу тим більше не всі стадіони таку мають. От. Бігові доріжки, бруківка кругом, злив води, сучасні трибуни, футбольне поле в хорошому стані. От. І що хочеться так само додати, тут є вільний вхід на стадіон, любий бажаючий сюди може прийти, побігати. Ну, я вражений, мені тут все подобається. Що по команді в Ковелі? В Ковелі весь час була аматорська команда, вона по сьогоднішній день грає в Волинській лізі. Топові круті тут фанати були. Я пам'ятаю, що ще у нас банер такий був Ковель Ультрас, вони завжди приїжджали, підтримували Волинь, коли Волинь був там перший або прем'єр-лізі грала, на 17-му секторі завжди були їхні фани. Що ще можу додати? Ви всі самі все бачите. Все дуже класно, все на дуже високому, хорошому рівні. Всім гарного дня! Приїжджайте в Ковель!